Як зробити систему каналізації без постійного відкачування, якщо у вас високий рівень ґрунтових вод? Ну, дивіться, кільця ви вже змонтувати не зможете, вірніше зможете, але вони вже знову не будуть працювати, тому що ґрунтова вода, вона буде попадати в ці бетонні кільця, тобто і вона вже буде наповнюватись навіть ґрунтовими водами без того, що ви користуєтесь каналізацією. Тому ми пропонуємо ось отакі от е, септики. Це бетонний септик, повністю монолітний, виконаний з гідротехнічного бетону. Ось він повністю йде з днищем, весь герметичний на сто відсотків. Який варіант можливий? У вас є, наприклад, ось отакий от септик, це чотирьохкубовий септик, він розрахований до чотирьох-п'яти постійно проживаючих. У вас є перша камера в септику, у вас є друга камера в септику, у вас є третя камера. Тобто стоки тут відстоюються, очищаються і вже далі попадають на дренажну систему. Тому ви ось монтуєте такий от септик, і він у вас повністю сухий, герметичний. Сюди користуєтесь каналізацією, тут вона очищається. І вже з цього септика після очистки в першій, другій, третій камері, вона ось через такий от отвір витікає вже на дренажну систему, яку ви там вже будете собі монтувати. Це вже може бути дренажне поле, наприклад. Або якщо у вас ґрунтові води настільки високо, що, е, що ви вже не можете змонтувати, наприклад, систему каналізації без насоса, то ви ось в цій от третій камері, в останній, ставите поплавковий насос, який спрацьовує автоматично по поплавку, і він автоматично включається і вже перекачує в дренажне поле, яке ви робите максимально високо від поверхні, для того, щоб його не підтоплювали ґрунтові води. От і все. І ваша система каналізації буде працювати. Тому ось отакі от септики, як в нас є, ось їх велика кількість у нас, підходять для високих ґрунтових вод. Тому, кому цікаво, можете замовляти у нас ось таку от продукцію.